Лижні курточки сорту Крем плюс Екстра. Вага мішечка десять кілограмів, ціна чотири тисячі чотириста двадцять. Чоловіча лижня курточка. Розмір ікс ель. Ще одна чоловіча лижня курточка, розмір ікс ель. Чоловіча лижка, розмір L. Жіноча лижня курточка, розмір ікс ес. Ще одна чоловіча лижня, розмір ікс ель. Чоловіча лижня курточка, розмір п'ятдесят. Така чоловіча лижня курточка, розмір два ікс ель. І остання це є жіноча лижня курточка, розмір сорок. Це були, це були лижні курточки сорту Крем плюс Екстра, вага мішечка десять кілограмів, ціна чотири тисячі чотириста двадцять.